Коли мене на городі скрутило та так, що ні кроку ступити, ні дихнути, то я вже тоді почала трохи головою думати. А чого так? Бо я по-іншому за все своє життя й не звикла, все треба було думати про когось, але не про себе. Мама моя була хворобливою жінкою і по господарству не дуже й могла робити, тому я з самого малку знала, що мала мамі наносити води, піти по корову і пригнати гуси. Тато теж працював за двох, тому не дивно, що в хаті не було злагоди, бо що не скажеш, коли ти втомлений з пересердя, а коли так втомлюєшся щодень. Проте, коли мами не стало, то тато вже не міг собі знайти місця і так поступово й опустився. А я все на собі тягнула і недалеко втекла з вибором чоловіка, бо Ярко був схожим на батька, мовчазним і тихим, але варто було йому якесь криве слово сказати, то тримав те в серці довгі роки і не раз згадував, коли був не при собі, правда, ніколи мене не чіпав. Я звикла до того, що маю робити і ні на кого не надіятися, а в ті роки корова та город рятували. Коли вже донька моя вийшла заміж в місто, то я все одно тримала корову та господарку. Чоловік ще совався та помагав, хоч він вже був більшим помічником батькові моєму, ніж мені. Я була така зроблена, що й не думала про якесь інше життя, бо треба ось це дотягнути до завершення, лиш думкою про доньку грілася. Добре, що їй добре, і я маю їй допомогти, чим можу. До 60 років у мене вже не стало батька і чоловіка, але я й далі трималася газдинею, аж поки тоді на городі не стало мені до голови доходити, що пора вже ставити крапку. Донька мене давно запрошувала до себе, бо їй треба було з дітьми помогти, а вона б вийшла на роботу, бо треба віддавати гроші за квартиру, на яку вони взяли кредит. Я тоді все попродала і поїхала до неї. За мій труд вийшла добра сума, бо корова у мене була молочна і свиня вже мала півроку. Стала я в доньки жити, іначе мені світ розвиднівся, бо де б я подумала, що все може бути таким легким. Там натиснув, там відкрутив і вже все в хаті. От що означає, коли є в хаті чоловік добрий, та все старає. А в мене чоловік старав лише одне, тому добре, хоч газ провели, коли всі вели, а про воду не було й мови. Але бракувало мені в місті роботи, бо я не могла вилежуватися, бо що там з онуками, того в садок, того в школу, і вже є купа часу, то я ще собі взяла підробіток та мила в офісі, що поруч з будинком. І живу, і добре мені, аж тут почала на мене донька дивитися якось дивно. А потім все як розкрилося, то я й не знала, куди й дітися, бо вся паленіла, мов дівчисько. Одного вечора я приходжу з роботи, а стіл накритий, діти тихі, і вони з чоловіком прибрані та такі, знаєте, хитрі. Я лиш руки помила, як дзвінок у двері, сусід на порозі з букетом квітів.
Я сусіда часто бачила і віталася з ним, та й інколи про те се говорили, але ж я ні про що таке й не думала, а він до мене: "Світлано, виходь за мене заміж. Я вже з твоїми переговорив, і вони дали згоду, і тепер рішення лише за тобою". Я дивлюся на них, а вони такі хитрі і сміються. Мамо, ти геть про себе забула, а я ж давно бачу, що Василь Петрович до тебе небайдужий, та все старається виходити, коли ти маєш прийти. От я його й спитала, чи у нього добрі наміри, бо ти в мене заслуговуєш щастя. І він сказав, що так. А я ж тебе знаю, що ти, окрім роботи, нічого не розумієш та не помічаєш, тому погоджуйся, хоч раз довірся комусь. Ну, мені Василь Петрович давно подобався, але де ж я думала про таке? Просто чоловік приємний. І я не пожаліла, що в свої роки довірилася іншій людині. Тепер в мене інша робота, мій чоловік і наш дім, а на літо ми господарюємо в моєму селі, але так, щоб спини не чути. Підпишись, підтримай українськомовний контент.